Розкажи мені, сон чарівний, розкажи про мою Україну, про ясне розмаїття весни і про білії шати калини. Марина Брацило. Запорізький край яскраво представлений в історії української літератури, ще від Енеїди Котляревського та Тараса Бульби Гоголя до наших сучасників Василя Шкляра з його Трощею чи Павла Вольвача з романами «Кляса» й «Сни Неофіта». Навіть у творах Тараса Шевченка топоніми Запорожжя, Запорожець, Запорізький трапляються понад сімдесят разів, а слово «Січ» – двадцять три. Я ж вирішила написати про свою землячку, поетесу й піснярку Марину Брацило. Її надихали Дніпрові схили та велич козацького краю. Навіть Петро Ребро ніжно називав Марину Анатоліївну хортичаночкою та зазначав: відчувається, що її вчителі – великі поетеси від Лесі до Ліни. Її колиску гойдали хортицькі вітри, її слово живе і наснажується в зеленому дзвінкому пантеоні над Дніпром. Чому ж я звернулася саме до мотивів цієї поетеси? Бо це особливе задоволення читати та уявляти, як моя краянка ходила тими ж стежками, що й я, спостерігала за могутнім Дніпром, стоячи на таких знайомих мені берегах. Пані Марина була нашою сучасницею, поки її життя не обірвалося трагічно та загадково. Вона випала з вікна знімної квартири. Поетесі було всього тридцять шість років. Це трапилося у дві тисячі тринадцятому році. Тому дерева й вулички, про які вона писала, все ще пам'ятають цю замислену молоду жінку.